Люблю слово, його чар, словопис. Люблю малювати словами. Прагну зупинити мить і залишити спогад. Про це мовлю у книзі художніх творів «Світи і холоди». Тут частина мого серця і сяйво найрідніших закутин. Вирвані з болем наші світи, днини, що завше так ніжно світили, думи, що білим цвітом були, і те все найкраще, що ми полишили. Нидіє річка і став, і байрак, стогне і поле, і хата, і комен, грушка затерпла у власних сльозах. Думку гадають, лишають на спомин. Вітер звіває холодну війну. Небо залатане, але пробите. Господи, в нашому ріднім краю дай нам можливість жити. Терпнуть світанки і корчаться дні. Мучиться думка, зіпершись на спогад, слово огнисте, будь при мені, будь мені поряд. Сонно сплітається кетяг думок, але я знаю, Бог буде з нами. Наші безстрашні герої для нас небо тримають. Глипнула грушка стара у сльозах. Що ж, на світанні вже буде легше. Висуши, Господи, наші серця від страху смерті. Дай нам любов, що одвіку була. Слово дай гостре, аби аж боліло. Хай перемога наша свята нам заясніє. Цей вірш написаний в березні дві тисячі двадцять другого року, коли ми всі переживали страшні і пекельні емоції повномасштабного вторгнення. І тоді ж і народилися ці рядки, а також інші. В напівдорозі до весни застрягла куля в небі синім. Їй проторочили: лети, вона ж безсила. Лети чимдуж туди, де рай, де мати хліб пече для сина, забий обох, тоді вставай і далі йди невпинно. Застигло в небі каяття, та куля кари наробила, забирала у рідних життя, міста косила.
А далі забаг цвісти зраст, береза і вільха дихнуло, у вікна війнуло теплом і Божим судом. На небі потріскав літак, над хатою лускала втома, а куля летіла косити тих всіх, що вдома. Як визріє Божий суд, як небо залатане буде, я знаю, за рідним столом ще будуть люди, бо зраст недарма цвив і вільха не дихала марно. А в моїм вітцівськім краю завжди прегарно. Також в художніх, поетичних чи то прозових рядках переплітається біль і квітучість весни. Кожна весна зараз для нас не така, як колись. Вона болить, весна в цвіту. А я самую, так гостро нині колиться трава, як хочеться окликнути, квітую, та ні, ще не пора, біда. І той тюльпан ще не раз здригнеться, бо те одне, що у вухах шипить, війна страшна, і квітка стрепенеться, весняною сльозою забринить. Залється все весняними квітками. Їх так багато, всі не облетять, вгамую біль на мить маленькими рядками, бо слово теж горить, і, кажуть, гоїть час. Весна тремтить, їй музики не треба, не цього року, не тепер, ні, ні. А цвіт летить, як пух, як рай із неба, а ми тут грішні тулимось в красі. Весна тремтить, а рана припікає, пече нас, душить і болить, бо ця війна жалю не знає і не питає, не минає, не щадить. Також збірка «Світи і холоди» помережена пам'яттю і спогадами про найрідніше, найсокровенніше – це дитинство, це рідні закутини Тязева, це бабцю Анну і найсмачніші у світі коржі від неї.
Наснилася бабця і була жива. До мене говорила теплі слова. Я все питала про те і про се. У сні я думала, що баба знов жиє. До неї я принесла стос із світлин і стала питати за тих і за сих. Скоренько питала і стала писати, я відчувала, вона може мені розказати. Як я втішилась була у сні, підписувала хутенько ті фотографії. Хотіла ще так багато спитати, та не встигла. Буду той сон уявляти. Оце слово «фотографії» я навіть не знаю, чи я вимовила так, як його вимовляла моя баба Анна, але я намагалася передати. Також натхнення мені дає слово поетів, і класиків, і сучасників, але філігранним, виїмково елегійним для мене є слово унікального митця Миколи Вінграновського. І це слово настільки проникло і проникає досі в мене, що воно завжди поруч, воно завжди тепле, воно завжди ріднить і воно завжди потрібне. Я зайшла, як завжди, до кімнати. На столі парував тихо чай. Імбирно-медово пахло у хаті, і томик Вінграновського лежав. Я взяла ніжну книгу і завше, як буває, відчула ніби вперше слова таїну. Он висіяний ліс у небі зацвітає, вірші ж бо майстра все несуть красу. Я гортатиму знову книгу, буду бачити щось осяйне, пульсуватиме голос синьо, як у віршах отих, що чіпляють мене заживе. І настане знову ранок, будуть дні пролітати, як вихор, і лягатиме тінь фіранок на поезію скульптурно витончену. У Миколи Вінграновського є такий унікальний вірш «У синьому небі я висіяв сни». І, власне, цей вірш і не тільки десь надихнув на оці рядки, і, зокрема, на цю красу е, таку блакитну, якщо можна так сказати.
Іноді надихом є просто блакит, який є над нами, неосяжний і неозорий світ, небесний, який є непроминальний і вічний. І іноді просто подивишся своїм зором на ту краплинку краси, яку нам подарував Бог, і зринають такі рядки. Широчінь безмежна. Де та правда? Де? Що коло овиду ниточку пряде? Де ті небосхили, коло яких світ? Де ті чорні діри, що пожирають всіх? Широчінь без края, тулюся лицем, ніби я пірнаю, ніби манівцем все обходжу пристань, де лукавий світ. Он, де сонце вище, магія без слів, дивовижа тиші, слово і любов. Широчінь без края, крає без оков. Лупить в серце, мозок, глипаю, краса. Ось це моє серце. Де ж чорна діра? Ось це моє серце тужить і ятрить. В широчині світу любить і мовчить. Не щадить нікого правда світова. Я її шукаю там, де небеса. Також в деяких рядках почасти зринає думка про те, як важливо мати у житті однодумців, людей, які з тобою на одній хвилі, які можуть поділитись з тобою смутками і радостями. Такі вірші є у книзі «Світи і холоди», і хочу сказати більше, що багато з них я написала після спілкування зі своїми учнями. Тому що є такі діти, які, незважаючи на свій юний вік, є для мене певними поводирями. Так от, ці рядки саме про таких учнів. Кажуть, ангели є на землі, небом дані. Їхні погляди ніжні і добрі, і безкраї. Їхні помисли світять в серце так магічно. Їхні погляди прогинають тінь феєрично. Кажуть, ангели є на землі. Я таких знаю. Вони біля мене торкають за серце, високо літають. Я їх люблю, ціную і просто радію.
Я у житті більше без них жити не вмію. Кажуть, ангели є на землі, я їх згадаю. Вони дуже світлі і теплі. Я їх завжди чекаю. Також хочу зачитати щось із короткої прози. Це художні мініатюри, певні розмисли і есеї. Сутеніє. Дим на обрії, хвилі небес на грудях. Утоплене мовчання бродить по тунелях душі. Віск свічки засихає на пальцях опівночі. Метушня. Далі чекаю перших півнів, ховаю голову в рукав, а потім дивлюсь на дорогу, на дорогу, яку встеляють похмурі каміння. Вони якісь дуже гострі, особливо обабіч дороги, і навіть сумні. А я весела, бо зійшло сонце і принесло мені в своїй руці бажання побачитись з рідними, друзями, сказати, як сильно я їх люблю, бажання помолитися за завтрашній день і подякувати за сьогодні. Я впиваюсь тишею, бо знаю, що скоро її порушать ті ж півні, машина і невтомні господарі. Золото сонця заплітаю собі у коси і щаслива, бо маю у серці радісний день. Це так прекрасно відчувати красу. Довкола мене лише сяйво сліпуче. Його блиск і мерехтіння манять мене, і я радію, радію, як дитина. Я сплю чи ні? Краплі дощу заполонили свідомість. В ритмі вальсу я танцюю зі своїми думками. В ритмі сонця я стаю на доріжку ранкової і чистої трави. Я закохалася у вітер. Такий холодний, я хочу його спинити, поцілувати і довго не повертатися до людей. Хочу вітру. Я горда носити в волоссі запашні квіти кульбаби, вони мені нагадують промені сонця. Як мало треба людині для щастя. Аби лиш гармонія, аби жага до життя, аби віра. Я не хочу до людей. Вітре, не йди, ти мені рідний, ти мій друг, ти моє натхнення. Сила в тобі, вітре, безмежна і велика. Сила в тобі, вітре, мучить спокоєм мене. Могуть твоя близька мені. Хочу просто, щоб ти був.
Деякі з цих творів написані ще в університетські часи, коли я була дуже залюблена е, природу, як і зараз, зрештою, але тоді були дещо інші відчуття. Я дуже була така треп, тремтлива, трепетна, відчувала кожен зойк природи. І ось так. Що таке час? Час – це те, чого ми всі прагнемо, бо нам завжди його не вистачає, особливо в сучасному світі. Час з'їдає все, але дуже важливо, що саме ми робимо з цим часом. Час пожирає нас, пам'ять і нашу історію. Він стирає дати, цифри і пил на наших душах. Час почасти нас чує, ще частіше не чує і навіть безжально б'є. Час володар сильних, бо слабкі просто не вміють з ним компромісити. Він десь ховається, то виповзає. Хіба лише так здається? Я не хочу думати про час, але він думає про мене. Я не прагну його зупинити, бо він ніколи цього не зробить. Хочу слухати тишу, час бамкає мені в голові. Він відблискує в осінній квітці, тремтить на старому камені. Час всюди. Сила його беззаперечна, а ми малі проти неї. Солодко позіхає комаха на вітрі, вона також під покровом часу. Я не знаю, що буде потім, але час знає все. Я не знаю, як змусити серце не плакати, але час знає. Я не вмію ховатись від часу, але він любить хованки. Я не впевнена, чи знаю, що таке час, але він знає мене, мої думки, мої мрії і навіть мої страхи. Час пожирає нас і наші сни, наші заплутані дні і святкові миті, наші радісні очі і наші душі. Час невблаганний. Часе, я живу. Чуєш, я живу. І хочу жити і любити, мріяти і творити. Не пожирай моїх днів так раптово. Я не встигаю. Я ж так люблю мріяти. Мені так потрібні ці мрії, як повітря. Час має холодні відтінки. Його долоні теж такі тверді та холодні, погляд суворий. Часе, все під твоїм покровом. І людське серце теж.
Біль. Його не існує. Так, він десь ходив, там кружляв над моїм серцем, нагадував про себе. Ген там, далеко, де овид, світанки, тумани, сни, мрії й гадки. Думав, що сильніший, але ж помилявся. Помилятися ж можна, хіба ні? Біль. Сила, яку не збагнути, не перевершити, не описати, не прочитати, не перечути, не. Я його відпускаю. Я й відпускаю. Жаль аніскільки, боязко аж ніяк. Квилить востаннє відчайдушну свою пісню на холодному вітрі зболену і зранену. Нехай. Смутно, я більше не чую його гіркої мелодії. Я вільна, вільна. Відчуваю легіт, повів далекого вітру, згорання останніх слів. Болем болить бинтована брендушка, бо, бач, боязко бовваніти, банувати, битися, боліти, бачити небачене. Біль багріє божевільно, бо його більше не існує. На жаль, ми не можемо сказати в житті, що його не існує, але почасти хочеться так думати. Хочеться, щоб все-таки людину переповнювали ті емоції, які роблять з неї особистість, які надихають, окрилюють, які дають бажання жити, творити, мріяти, любити, надихати, тому що це дуже важливо в нашому бентежному світі, коли ми живемо в тривогах, коли ми зранені, нас рятує слово. Я щиро радію, що маю можливість і Богу вдячна за те, що можу мовити, промовляти словами, що можу складати докупи палітру певних образів і сенсів, і що ця палітра слів відгукується іншим людям, читачам, друзям, рідним, учням. Це для мене найбільше щастя.